Перші в Україні курси з логістичних операцій завершились в Одеській військовій академії. Вони проходили за програмою міжнародного співробітництва під керівництвом інструкторів з Канади.
Отримали достатньо багато інформації, яка дає можливість нам міркувати над майбутньою системою забезпечення військ, сил і вносити зміни до наших навчальних програм, зокрема до дисципліни військово-економічна логістика.
Упродовж трьох тижнів п'ятдесят вісім курсантів, а також викладачі академії навчалися проведенню логістичних операцій за стандартами Північноатлантичного альянсу.
Було дуже приємно чути слова вдячності за ту витримку, ті знання, які ми показали канадській стороні під час проходження цих курсів з логістики. Та, гадаю, в майбутньому ми ще будемо мати змогу попрацювати з канадською стороною, а також з військами Альянсу НАТО.
Такий обмін досвідом з іноземними партнерами дає можливість вдосконалити навчальні програми, а відтак і саму підготовку офіцерів тилового забезпечення для українського війська. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Час Че.